Щоб кожен розповідав своєму другові, що от я заробив на хом'яках, придивись, їхня монета дуже перспективна, і відповідно той друг піде відкуповувати на біржу, і вже на ньому вони зароблять. Думаю, з цим ми розібралися. Це так, відсилка для тих, хто не вірить в подібні проекти. По факту тут від вас не вимагається багато часу і зовсім не вимагається фінансових вкладень. Це, звичайно, подобається. Що ж, давайте оглянемо. Ну, що і казати, справді шалена активність, регулярно публікують ті чи інші пости. Ну, тобто тут все якраз лише розвивається. Стосовно лістингу, я не знаю, коли він відбудеться, але він відбудеться 100%. Про цей point я вам розкажу трішки згодом. Також хотів би показати їхній YouTube аккаунт, тобто дуже швидко набралося понад мільйон користувачів, колосальна цифра. І якщо ми перейдемо в Telegram, то тут взагалі якісь захмарні цифри: 16 мільйонів користувачів. Справді дуже і дуже багато. Notcoin зробив революцію в даній сфері, і тепер користувачі, які не вірили, залітають в останній вагон і хочуть відіграватися саме на хамстері. Скоріш за все, на ринку це топ-1 тапалка. Якщо ми відставимо Hot Wallet, адже там дещо інша специфіка і доволі важко отримувати токени, то Hamster зараз, звісно, передовий проект, який безумовно вартий вашої уваги. Власне, давайте одразу про лістинг задля того, щоб запевнити вас, що тут все серйозно. Біржа BingX в кінці квітня заявила про стратегічне партнерство з Hamster Kombat. Вони підписали SAFT на майбутній лістинг. Ця інформація була опублікована в партнерському чаті і підтверджена усіма менеджерами. Тобто, по факту, ми точно розуміємо, що в майбутньому Hamster Kombat точно вийде на біржі BingX. І я хочу сказати, що це вже перший дзвіночок до того, що, скоріш за все, тут буде таке ж саме, як з Notcoin. По мірі того, наскільки сильно розвивається хайп, топові біржі будуть самі пропонувати залістити їхній токен, щоб відповідно отримати нових користувачів. А знову ж таки для самого проекту це